Національна поліція та СБУ затримали торгівців нелегальною зброєю на Івано-Франківщині. Вони незаконно збували різноманітну зброю, вибухівку та набої на території Івано-Франківської області. Правоохоронці вилучили понад 70 гранат та 14 одиниць стрілецької зброї на суму майже 700 тисяч гривень. Дивіться далі у сюжеті.
Незаконну діяльність фігурантів викрили оперативники управління карного розшуку обласної поліції, поліцейські Косівського та Коломийського районних відділів у співпраці зі співробітниками Служби безпеки України в Івано-Франківської області та за силової підтримки спецпризначенців КОРД. Процесуальне керівництво здійснюють Коломийська та Косівська окружні прокуратури. Поліцейські встановили, що до складу злочинної групи входило троє жителів Прикарпаття. Це 23-річний мешканець Коломийського району, а також його двоє спільників з Косівщини. Один з фігурантів раніше вже був судимий за вчинення аналогічних злочинів. За результатами оперативних заходів правоохоронці вилучили понад 70 гранат та 14 одиниць стрілецької зброї на суму майже 700 тисяч гривень. Також поліцейські задокументували продаж зловмисниками понад 30 гранат та 10 одиниць вогнепальної зброї. Зокрема, це були автомати Калашникова, карабіни, рушниці, пістолети. Фігуранти всі заборонені ці предмети продавали кількома партіями, і серед збутого значна кількість була саме набоїв. У ході проведення низки обшуків у зловмисників правоохоронці виявили та вилучили майже 30 гранат, рушниці, пістолети, набої, також грошові кошти, отримані від продажу боєприпасів, мобільні телефони та інші речові докази. Усе вилучили і направили на проведення експертизи. Двох фігурантів оперативники затримали одразу ж після спроби збуту чергової партії гранат. Слідчі затримали їх у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Затриманим та їхньому спільнику оголошено про підозру за частиною 1 статті 263 «Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами, вибуховими речовинами» Кримінального кодексу України. Усім трьом підозрюваним обрано запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою. За скоєне їм загрожує до 7 років позбавлення волі.